Застерегти від лиха. З початку 2024 року на території Івано-Франківської області виникло 2568 пожеж, у яких загинуло 28 людей, ще 20 отримали травми. Нині мешканці активно починають використовувати різні прилади для обігріву помешкань, що збільшує небезпеку. Щоб не допустити виникнення пожеж, рятувальники проводять профілактичні заходи. Зокрема, тривають відпрацювання в населених пунктах по території області.
До таких відпрацювань залучаються фахівці різних служб, залучаються як працівники газової служби, електрики, а також працівники поліції. В основному приділяється увага соціально незахищеним верствам населення під час відпрацювання населеного пункту. Саме фахівці приходять до помешкань даних громадян, оцінюють протипожежний стан їхніх будинків. В разі необхідності фахівці різних напрямків можуть уже безпосередньо на місці усунути деякі недоліки або порекомендувати чи записати заявку і вже безпосередньо виконати її пізніше.
Рятувальники поспілкувалися з мешканцями села Кунисівці Коломийського району.
Хочемо вручити вам такий плакат. Тут є правила поводження з генератором під час пічного опалення, газовим пальником. Будь ласка, це собі почитайте, ознайомитесь. Ми сьогодні проводимо подворовий обхід, нагадуємо людям правила пожежної безпеки під час користування газовими приладами, електрообігрівальними приладами, а також пічним опаленням. Людям будуть об'яснюватись правила пожежної безпеки, правила користування електрообігрівальними приладами, пічним опаленням, газовим опаленням. Також будуть вручатись пам'ятні листівки, розроблені спільно ДСНС ЮНІСЕФ, на яких вказані всі правила поводження пожежної безпеки.
Основну увагу рятувальники звертають на дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення та використання приладів обігріву.
Щоб не допустити виникнення пожеж, потрібно дотримуватися основних правил пожежної безпеки, зокрема, перед початком опалювального сезону обов'язково перевірити на справність всі ваші прилади для обігріву. Якщо користуєтесь пічним опаленням, обов'язково потрібно прочистити димар, подивитися, чи піч не має ніяких тріщин. Якщо газові прилади, обов'язково закликати фахівця від газової служби для того, щоб він перевірив на справність газові прилади, а також ми радимо завжди встановлювати детектори чадного газу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».